Слава Ісусу Христу! Напередодні свята Покрова Пресвятої Богородиці та національного свята Дня захисника України звертаюсь до вас, мужні захисники нашого народу. Сьогодні справа захисту української незалежності згуртувала кадрових військових, добровольців і волонтерів. Це також день пам'яті та пошани всіх, хто впродовж століть боровся за свою землю і відстоював суверенітет України після здобуття нею незалежності. Україна – це країна героїв, героїв різних поколінь і епох. У ці дні ми огортаємо молитвою кожного нашого воїна та усіх людей доброї волі, які живуть неустанною турботою про захисників нашої Батьківщини. Ми підносимо нашу молитву до Господа за тих, хто в цій хвилині на передовій стримує ворога-окупанта. У протистоянні московському рашизму весь цивілізований світ подивляє мужність, свідоцтво та боротьбу нескорених українських воїнів, які стали уособленням незламності українського народу і його духу. Дорогі наші воїни, вітаю вас з Днем захисника України. Дякую Богові за наших ветеранів, учасників бойових дій. Ви пройшли через героїчні етапи війни та ділом і подвигом, а не словом, засвідчили свою любов до рідного краю. Ваша сила духу, героїзм та виваженість стали прикладом того, як треба любити свою державу, пишатись власною історією, своїм походженням і плекати свобідне майбутнє свого народу. У свято Покрова ми з благанням звертаємося до Пресвятої Матері, у повній довірі до Божого милосердя покладаємо всю нашу надію на її Сина, а нашого Господа Ісуса Христа. Благаємо Тебе, Царице неба і землі, прийми під свою особливу материнську опіку наших хоробрих воїнів, захисників Батьківщини.
зберігаючи їх неушкодженими перед усіма ворожими наступами. Захисти своїм покровом свободу і незалежність, соборність і цілісність нашої Батьківщини, щоб наш народ, визволений Твоїм заступництвом від воєнного лиха, вдячно прославляв Бога в Святій Тройці Єдиного, щоб на нашій землі врага не було супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Нехай наші молитви кріплять на дусі захисників України, нехай всенародне пошанування додає снаги українським витязям здолати окупанта. Нехай Божа мудрість веде всіх нас дорогами правди, а Божа любов надихає кожного до щирої молитви й щоденної праці на славу Божу та дочасне і вічне добро рідного народу. Зі святом вас, дорогі наші воїни, звитяжці! Бережімо Україну, вона наша мати, древня і вічно молода батьківщина. А благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!